Передсвятковий день затьмарений гіркою звісткою про прощання з двома жителями нашої громади, які поклали своє життя на вівтар майбутньої свободи. Шосткинець Ігор Новіков та уродженець селища Вороніж Павло Бардаков загинули на Донеччині на самому початку весни. Попрощатися з героїчними земляками прийшли друзі та абсолютно незнайомі люди, для яких кожен воїн, що захищає Україну, приклад мужності і відваги.
Нема у жодного народу слів, щоб передати горе, яке несе ця клята війна, несправедлива. Коли наші хлопці, дівчата віддають своє життя за свободу, за незламність держави, так не має бути. Не пробачимо жодного ворога за кожен крок його по нашій землі. Навічно запам'ятаємо Ігоря і Павла. Слава нашим героям, глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Жили своїм цікавим життям, будували плани на майбутнє і сподівалися на мирне життя у вільній країні. Проте війна все змінила і стала новою точкою відліку. Для Павла 24 лютого минулого року, а для Ігоря ще 2014-го.
Ігор вважав себе справжнім патріотом України і став до лав захисників, що брали участь в бойових діях в рамках антитерористичної операції на сході країни. За мужність і сміливість, виявлені на полі бою, Ігор Новіков був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції.
Коли рашисти почали своє повномасштабне вторгнення, Ігор, не задумуючись, пішов до військової частини та взяв зброю в руки, аби захистити своїх близьких і рідну землю.
Більше року тривав його бойовий шлях по звільненню рідної землі від рашистської навали. Ігор Миколайович Новіков загинув 2 березня 2023 року біля населеного пункту Залізнянське Донецької області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність.
Як відповідального та самостійного учня та відданого товариша запам'ятають Ігоря Новикова у його рідній 12-й школі, колектив якої знову у скорботі після ще однієї втрати свого колишнього випускника. Сумують з приводу трагічної загибелі Ігоря Новікова і в коледжі імені Кожедуба, де амбітний хлопець здобував спеціальну освіту.
Відвага, мужність, почуття відповідальності, почуття обов'язку. З такими якостями він залишиться назавжди в нашій пам'яті, в наших серцях. Низький уклін перед подвигом твоїм, Ігоре.
Глибокі співчуття рідним, світла пам'ять, вічна слава героям.
Ігор Новіков навчався у нашому коледжі, а тоді ще у технікумі, на спеціальності хімічна технологія. Він був помітним серед інших студентів, веселий, товариський. Але мені він запам'ятався більше всього тим, що він був свободною людиною. І тому, коли настала загроза свободі рідної батьківщини, він пішов її захищати, захищати свій народ, усіх нас. Ігор поклав своє життя за свободу та незалежність України. Пам'ять про Ігора ми пронесемо крізь усе своє життя.
Не судилося збутися мріям про велику дружню родину Павла Бардакова. Він тільки 2 роки, як взяв шлюб з коханою жінкою, а в 2022-му клята війна змусила відкласти райдужні плани і разом з дружиною піти до лав ЗСУ.
Разом вступили до лав Збройних сил України, разом стали на захист рідної батьківщини. Павла і Наталію поєднав Господь на землі. 3 березня 2023 року Господь розірвав їх міцні обійми. Саме цього дня кляті орки вбили біля населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області Павла Сергійовича Бардакова. Вбили щасливе сімейне життя, його ненароджених дітей, його щасливу старість.
Дитячі та юнацькі роки Павла минули в селищі Вороніж. Тут його і досі пам'ятають як людину з великим та добрим серцем.
Як учень він був сором'язливий, дисциплінований, чесний, вірний товариш і друг. Мав багато товаришів серед своїх однокласників, однолітків. Риса характеру, яка вирізняла Павла, це працьовитість. Він був справжнім трударем. Низький уклін і співчуття рідним, близьким, друзям, усім, хто пам'ятає і знав Павла.
Воронеж сумує, що Паші вже нема. Слава всім хлопцям, хто боронить нашу державу. Слава Збройним силам України. І слава Україні!
Болить серце і riдають очі. Знову Шостка оплакує янголів, які віддали своє життя за всіх нас.
Моліться за них, і за живих, і за загинувших. Вічна слава і вічна пам'ять всім нашим героям.
Доземний уклін нашим захисникам, вічна шана, вічна подяка та вічна пам'ять.